Всім привіт! Я Оксана, і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Ксю Стіч. Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Мій син чекає на бій вусика, і мені теж не спиться. Отже, я вирішила зняти для вас відео. Подумала, все одно не сплю, <laughs> то треба щось робити. Отже, сьогодні хочу показати вам свої аксесуари для вишивки і немаленькі лайфхаки. Я розумію, що в нас усіх, майже у всіх все однаково. Ну, багато речей, які однакові, да? Там ножиці, голочки і так далі. Але і у всіх всі аксесуари різні. Мені, наприклад, дуже цікаво дивитись такі відео. Мені дуже цікаво, чим користується блогер, який мені дуже подобається, якого я дивлюсь. Тож я вирішила показати теж вам, бо в мене такого відео на моєму каналі ще не було. Одразу скажу, що в мене нема нічого, взагалі нічого такого особливого. Ну, але у кожного є свої фішечки, <laughs> свої аксесуари, тож бо буду показувати. Одразу скажу, що все, майже все це е, зазвичай знаходиться у моєму комоді, який стоїть у мене там під е, правою або лівою рукою зазвичай. Я просто все це, ну не все, далеко не все, ще буду показувати, бо це далеко не все, а більшість з аксесуарів я просто зложила, щоб до кучки, до кубки, щоб вам показати. Отже, поїхали. Так, зложила в таку коробочку. Ну, почнемо, почнемо з самого головного, да, як зазвичай, ножнички. У мене такі італійські ножнички, на них написано Made in Italy. Вони такі, бачите, які вони? Ось такі, вигнуті. Тобто, е, оцей край загнутий, оцей край загнутий, і я не боюся, не переживаю е, порізати канву. Інколи я обрізаю ниточку на зворотній стороні. Тобто я роблю отак, раз, на осліп, і обрізаю. І не хвилююся за те, що я можу порізати канву. Бо в мене була така дивна історія <laughs> одного разу. Купила їх на виставці, десь біля п'ятсот гривень вони коштували. Я дуже їми задоволена, дуже.
Так, поїхали далі. Раніше я користувалася ниточками Гама, але нещодавно дівчата мені порекомендували. І я купила отакі голочками Гама, вибачте, голочками. І я купила отакі голочки, знаєте, дуже задоволена, дуже. Рукодільний сундучок мені прислав ці голочки. Було дуже приємно, я заказала всього три пачечки на пробу. сорок гривень пачечка і всього три пачечки, тобто на сто двадцять гривень. І вони, вони поклали мені подаруночок. Така дрібничка, але було дуже приємно. Чай, і тут ще лежала така, ось тут, ой, дівчата, вибачте, отут цукерочка. Ну, цукерочку наш маленький хлопчик, <laughs> вісімнадцятирічний, вже з'їв, а чай залишився. Рукодільний сундучок. Дякую вам, дівчата. Так, далі. Мій найулюбленіший аксесуар – це нанострічка. Я вам про неї розповідала, ви мене запитуєте, що це таке. Показую. Я купляю її на AliExpress, показую вам дві, бо одна дуже неякісна. Що це таке? Це така стрічка. Зараз, дівчата, покажу вам. Це така стрічка. Вона така ліпка. Дивіться, отак вона від'єднується. Отут така ліпка основа з двох сторін. На одній стороні тут е, така пленочка. Відрізаєте, приклеюєте, приклеюєте, куди вам треба, пленочку знімаєте і потім клеїте, що вам треба. Трохи пізніше я вам покажу, для чого я її використовую. Так ось, дивіться уважно. Е, треба звертати увагу на товщину оцієї плівочки. Бачите? Якщо вона один міліметр, не беріть, бо тоді оця пленочка оця не знімається, оцей бракований. Начебто й широкий, начебто й гарненький, але він настільки тонкий, що неможливо зняти з нього цю плівочку, пленочку захисну. Неможливо. Тому беріть там, де товщина самої лінти, не ширина, то взагалі не має значення, а товщина два-три міліметри. Трохи пізніше, згодом я вам покажу, для чого я її використовую. Дуже гарна річ, дуже. Далі. Використовую такий аксесуар, як е, малярна лента. Ну, це широка в мене залишилась, бо вузька закінчилась. Я люблю білу. Для чого використовую? Я пишу цифри і наклею на канву. Трохи згодом покажу вам. І ще використовую її для органайзерів. Я роблю свої органайзери, мені подобаються. Ось тут я приклею, вони мене не одноразові, багаторазові. Приклею кожного разу і пишу цифри. Ну, ниточки ді ем сі є. Тобто звичайний картон. Ну, у мене картон з коробок обувних. Потім я наклею цю стрічку.
І пишу номери ниточок. Ой, вибачте. Ну, ось так це виглядає. Ось так. Потім заплетаю коси. Ну, звичайно, дирокол, за допомогою якого я роблю. Далі. Ну, всіякі, всіякі магнитики. Магнитики я роблю сама. Купляю кабашони на AliExpress. Зараз. Кабашони на AliExpress купляю всіякі. Не фокусується сьогодні у мене щось камера, да? І магнітики різних розмірів, і великі, і маленькі, будь-які. Далі використовую пінцет. Для чого? Пінцет використовую для того, коли дуже рідко, але інколи порю за допомогою такого інструменту. Я думаю, у вас він всіх є. І використовую пінцет. Мені дуже подобається, він дуже-дуже гарно виймає ниточки. Гарненько виймає ниточки. Далі. Далі, далі, далі. Я користуюсь нитковдівачем, звичайним, отаким металевим. Що собі придумала? У магазинах, де ниточки, рукоділля, продаються такі красиві штучки. Вона, ця, цей шарик, він поділявся на дві частинки, і там посередині магнитик. Я його склеїла, бо він не дуже тримався міцно. І наділа на кольце, і отак вийшло. Для чого? У мене на канві зазвичай лежить магнитик такий. Я взагалі не дивлячись, коли скористалася, раз, кинула, і воно там собі бовтається. Дуже зручно. Дуже люблю клей всіякий. Момент. Маленький такий маленький відерко, бачите? Це клею будь-що. Ну, в даному випадку клею кабашони з магнітиками приклею. Також користуюсь такими баночками. Ну, це баночки взагалі-то для бісера, але я використовую, бачите, або для іголочок, або для прищепочок. Зараз покажу, що це за прищепочки. Або отакі. Це в мене спорчені голочки, наприклад. Так? Тут у мене в цій баночці лежать такі прищепочки, за допомогою яких я роблю бокову натяжку. Це звичайні прищепочки, вони такі дуже такі цупкі, за допомогою яких я роблю бокову натяжку. Такі прищепочки плюс резиночки. Зараз вам покажу.
Так, ось такий в мене є гаманець. Ну, тут лежать... Гама — це взагалі не ниточки. <laughs> Це тут був апарат для вимірювання тиску. Так, в ньому, в цьому гаманці в мене лежать резиночки. Ну, коротше, все, що треба для натяжки канви. Це для бокової натяжки. Так, дівчата. Ну, у комоді у мене стоять такі, такі органайзери, в яких в мене лежать стержні, за допомогою яких я роблю розмітку. Зараз вам покажу. Перевіряла, вишиваю давно, то перевіряла всіякі. Зараз покажу вам різницю. Зараз зніму колпачки. Дивіться. Я не знаю, звертали ви увагу чи не звертали. Зараз, якщо камера покаже. Дивіться, оцього стержня такий товстий, бачите? Сам стержень. А ці, бачите, такі тоненькі-тоненькі. Беріть оці тоненькі. Вони завжди змиваються і з ними нема ніколи ніяких проблем. А оцей одного разу у мене не змився. Чому вони у мене лежать у таких органайзерах? Тому що рекомендують їх тримати лежачі. Бо якщо ви їх будете ставити, і буде жара у хаті, у квартирі, то вони можуть потекти. Була у мене така практика, витек. Що так поставлю, що так убіжали. <laughs> Убігли вони від мене. Тому я їх тримаю у такому лежачому стані. Ну, звичайно, використовую такий фломастер, як багато хто з дівчат, але мені він не дуже подобається. Я їм пишу, знаєте що? Числа, розмітку на сітці, коли малюю розмітку. Також я люблю використовувати, дівчата, не знаю, знаєте, чи ви ні, якщо трохи поранила пальчик собі або щось там, такі пластирі. Купляю я їх на AliExpress. Дуже вони мені подобаються. Зараз вам покажу. Ось так вони виглядають, ось так. Коли їх наклеюєш, наклеюєш, зараз покажу вам. Тут така тоненька-тоненька плівочка, дивіться. Бачите? Вона гарненька, вона нібито твоя друга шкіра. І де хочеш, заклею собі ранку, і можна вишивати, і взагалі, взагалі не відчувається. І не заважає голочці. Так, що вам ще не показала? Ну, я вам показувала е, своїх, в своєму відео, що я роблю такі парковнички собі. Пізніше покажу, як, де я їх ставлю. Це звичайна коробка. Ось я вам одну губку витащила, щоб показати, що Це сліди, це від бумаги, бо це вже я використовувала не, не одного разу, тикала туди іголочки, і бумажка тоді там залишається. Звичайні губки, звичайні коробочці з-під обуві, звичайний картон. Прикріпила, намалювала і використовую. Як використовую, я вам теж покажу. Далі, ниточки. Ну, у мене є великий банк даних, трохи згодом покажу. А є і маленький. Це така коробочка. Е, коли я купляю ниточки, і мені нема часу або не хочеться їх розвішувати в свій основний банк даних, то я складаю їх сюди. Знаєте, останнім часом я ріже-ріже навішую ниточки, я кладу їх сюди. Тому і, і тоді, коли мені потрібно, я беру, у мене тут є такий список, дивлюсь, там всі ниточки на сто, на двісті і так далі. І дивлюсь, які ниточки в мене є. Якщо я беру ниточку, то я викреслюю. А ниточки у мене так, так і складені. Наприклад, всі на сто там у мене лежать, всі на триста. Ну, не всі, тут не всі, звичайно, не всі. Це ті, які я докупляла останнього часу, останнім часом. А всі то у мене окремо. Я вам зараз покажу. Так, ну що ще я використовую? Тут майже все я вам показала, да? Майже все. Так, ладно, поїхали далі. Я вам вже показувала, але показую знову, бо багато новеньких глядачів. У мене є окремий банк даних. Тобто я можу розпочати будь-яку роботу, будь-яку мить, і мені не треба нікуди їхати. Ну, звичайно, він поступово закінчується, але я поступово поповню його. Тут дві такі коробочки. Зробив мені їх мій чоловік. Зараз покажу, як це виглядає. Дивіться. Така коробка. Ось тут він зробив такі палочки. Зараз, мабуть, візьму телефон і покажу вам з рук. Так, дивіться, ось у мене дві такі коробки. Зараз одна і інша. Тут у мене всі ниточки з трьохзначними числами, тут ті, які двозначні, ну там тридцять, тридцять два і так далі. Зробив він такі реєчки в обидвох коробках, бачите? Потім купили такі білі, такі, вони продаються в Епіцентрі. Я не знаю, для чого вони там використовуються.
для будівництва. О, бачите, вже є, які закінчилися. Потім беру біндери, підписую, наклею наклеїчки, підписую і навішую сюди ниточки. Тут у мене зберігається основна моя палітра. Багато ниточок. Коли, коли багато, я бачу, що багато ниточок вже закінчилося, я роблю один великий заказ і навішую знову, щоб в мене постійно був повний банк. Бо я така, що я можу серед ночі мені щось у голову стукнуло. <laughs> Я раз і розпочала нову роботу. Так. Щодо мусорнички. Звичайно, в мене є <laughs> мусорничка. Вона ось така, вона вішається на раму. Це я купляла разом зі станком, зі станком у Сергія та Іоланти. Це дуже зручно. Вишиваю я на рамах, які робить мені, мені мій чоловік. Так, щодо натяжки, бачите, це те, про те, що я вам казала. Такі прищепочки і на резиночках. Також мій найголовніший аксесуар – це лампа-лупа, бо я дуже погано бачу, в мене мінус шість. Без неї я взагалі нічого не вишиваю. Дуже вона мені подобається. Тут трьохкратне зображення, о, збільшення. Дівчата, п'ятикратне не беріть, якщо будете брати. Буде паморочитися в голові. Я брала і таку, і таку, і прийшла до висновку, що трьохкратне досить. Але головне, головна умова, коли вишиваєте з лупою, це щоб основа, на яку ви наводите лупу, не рухалась. Тому я не, бо буде паморочитися в голові. Тому я не вишиваю на п'яльцях. Виключно на рамах, і станок мій взагалі не рухається. Так, тут є і жовте світло, і біле світло, яке хочете, коли як вам для ваших очей комфортно. Лампа, лупа. Така професійна для косметологів, вона дуже гарно рухається, одним дотиком пальчика вона рухається. Я можу повишивала, убрала. Ну, дуже-дуже зручна річ для мене. Ну, а також на AliExpress лампи я купляла у Києві, не пам'ятаю зараз якоїсь фірми. А також тримач для телефону, бо я завжди слухаю вишивальний YouTube або щось дивлюся. AliExpress купляла. Дуже-дуже такий він простий, мені дуже подобається. Далі. Вишиваю за допомогою планшета. Такий тримач для планшета зробив мені мій чоловік. Я кажу, все дуже просто, все з підручних таких матеріалів. У мене був колись такий станок, я їм взагалі не користувалась. Айс, щось таке від Арабески. Він дуже шатався дуже. Я не змогла. І деталі від нього чоловік використовує ще досі. <laughs> То в мене такий тримач дуже. Він теж не рухається. Бо я, я дуже не люблю, коли щось рухається. Коли я його там тикаю, микаю, він не рухається. Тобто чоловік зробив мені все так, щоб взагалі нічого не рухалося, щоб все стояло стаціонарно, як би домовити, да? Це мій найголовніший аксесуар – лампа лупа. Ще один дуже важливий для мене аксесуар – це парковничка. Стоїть вона на комоді. Оце той самий комод, я вам казала, в якому це в мене зберігається. Стоїть він або по ліву, або праву, по праву руку, як мені зручно, зазвичай. Планшетниця, яка входила до складу станку від Сергія та Іоланти. Але я використовую її для кріплення парковнички. Я вам казала, що я не люжу, не люблю, коли щось рухається. Я не люблю брати нічого до рук, мені треба, щоб все стояло стаціонарно, щоб я втикнула голочку або взяла голочку, не робивши зайвих рухів, тобто не беручи до рук. Тому ось тут мені і знадобилась моя улюблена нанострічка. Зараз вам покажу. Ви ж розумієте, що в мене декілька процесів, тому парковничок декілька, то кріплю я за допомогою нано, тобто нанострічки. Тобто воно знімається, воно гарно тримається, але і, дивіться, легко знімається, дуже легко. Цю нанострічку я от сюди наліпила. Вона дуже гарно знімається, якщо я захочу, вона просто зніметься і все. Також ось тут під кожною ніжкою є нанолінта. І не обов'язково ставити якийсь такий приспособ... якийсь такий прилад, як у мене. Можна будь-який сюди поставити. Нанострічка, то <laughs> взагалі, дівчата, дуже зручно. Будь-що можна придумати, закріпити і користуватись. Я ставлю і користуюсь. Це дуже зручно. Ще вам хочу показати свої два девайси. Дуже важливі зараз, особливо зараз, коли в нас йде веєрне відключення світла, я все одно вишиваю. Бо я купила собі такий безперебійник. Я підключаю туди свою лампу лупу. Вистачає мені на чотири-п'ять годин вишивати, бо лампа міцна. І такий пауербанк на тридцятка, це для планшету, бо планшет в мене вже, йому вже п'ять років, батарея вже в нього здохло. <laughs> Тому приходиться і його підключати. Дуже теж важливий аксесуар, як, як на мене, зараз, в даний час для вишивки, бо без нього неможливо вишивати. Бо я вишиваю виключно з штучним освітленням. Я не можу при денному освітленні вишивати, бо лампа лупа і треба виключно штучне освітлення. Так, ось так швиденько пробігла по своїм аксесуарам. Відео вийшло, мабуть, на п'ять хвилин, не більше. Ну, дівчата, знаєте, ну не вмію я переливати, переливати із пустого в порожнє і навпаки. Все чітко, ясно і конкретно вам показала. Якщо будуть запитання, ви мене питайте. Я буду з радістю відповідати на них. Ну і на останнє хочу подякувати вам. Якщо ви додивились відео до кінця, <laughs> щиро дякую вам за увагу. Пишіть мені, буду вдячна вам за зворотній зв'язок. І бажаю вам всього найкращого. Хай у вас завжди буде натхнення, можливість та бажання займатися улюбленою справою. Бувайте! До зустрічі!